Дороги України, переплутані нитки любові.
Сьогодні у Луцькому педагогічному коледжі вперше радіодиктант національної єдності писали українці з півдня та сходу України, які через повномасштабне вторгнення змушені були покинути свої домівки і зараз проживають у гуртожитку навчального закладу.
Я з Сумської області, з прикордоння, десять кілометрів від Росії. Диктант пишу вперше, хвилююсь.
Більше тисячі переселенців прийняв гуртожиток Луцького педагогічного коледжу від початку повномасштабної війни. Зараз їх тут проживає сорок п'ять, розповіла Суспільному завідувачка кафедри філології Світлана Подолюк. Каже, взяти участь у написанні радіодиктанту зголосилося шестеро. шістдесятидев'ятирічна Надія Колесник з міста Пологи Запорізької області розповідає, востаннє диктант з української мови писала ще у школі, а це п'ятдесят один рік тому. Радіодиктант національної єдності писатиме, каже, вперше, але не хвилюється.
У нас такий суржик був, змішана була мова, але я скажу, коли почалася агресія, то у нас люди, як то всі перейшли на українську мову.
Вперше пише радіодиктант і двадцятивосьмирічна Катерина Гараненко з Херсонської області.
З дитинства спілкувалася українською мовою. Своїх дітей теж привчаю до української мови.
У знищеному селі Обіч весна.
Разом з вимушено переміщеними українцями радіодиктант у конференц-залі писали також студенти та викладачі Луцького педагогічного коледжу.
Ще з школи нас привчали до такої єдності. Об'єднується Україна. Так має бути.
Те, що ми сьогодні можемо всі разом, сотні українців це писати, це ми маємо найперше завдячувати нашим військовим, всім тим, хто зараз там воює.
Без мови не буде нації. Ми не можемо боронити територію, не боронивши її мови.
Наша мета не перевірити правильність, наша мета продемонструвати оцю єдність, дати підтримку один одному.
Цьогорічний диктант під назвою «Дороги України» авторства Катерини Калитко був особливо трепетним, ділиться враженнями після написання Надія Колесник.
Текст був дуже змістовний, він показав всю красу нашої України і ту біль, яка у нас зараз є.
Згадався рідний край, ну, сумно, хочеться додому.
Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму.
Той, хто читав диктант, актор Довбуша грав в цьому батальйоні. Олекси Довбуша, мій чоловік, служив, нагадало минуле. Як ми виїжджали з окупованої території з дітками. Це дуже болюче. З Божою помощю ми все подолаємо. Я, я вірю в перемогу.
Виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями.
Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.